Стартував марафон «День цивільного захисту» у навчальних закладах. Учні навчаються та показують, як гасити пожежу і надавати першу медичну допомогу. Почали із 52-ї школи.
Наблизитись до місця пожежі з навітряного боку, натиснути важіль запірного пускового пристрою і привести гасіння пожежі.
Якщо ж у школі з'явиться небезпека хімічного або радіаційного зараження, школярі знають, як не отруїтись та зберегти шкіру неураженою.
Рукавиці мають бути в рукавах. І ці штуки мають, ну, теж такі петлі мають зафіксовані бути на великих пальцях. Тут також мають бути правильно зафіксовані клямки і протигаз має бути від цим ось. По бажанню можна підтягувати цю штуку, о, ну, пояс, щоб було краще, одним словом.
У реальному житті жодному із цих учнів не доводилось застосовувати здобуті на уроках навики. За 3 роки у львівських школах надзвичайних ситуацій не траплялось.
Взагалі була міністерська перевірка в грудні місяці. Готовність навчальних закладів була оцінена досить високо львівських шкіл. Це перевіряючим і цією комісією.
День цивільного захисту із показовими виступами, лекціями та конкурсами протягом березня-квітня проведуть у кожній із львівських шкіл.